Всім привіт! вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. З вами компанія Електромотор. Стараємося при можливості ділитися з вами, який ми товар продаємо, щоб було все свіженьке, і ціни свіженькі, і товар. Так, сьогодні в нас отакий от інструмент TOPTUL. Мичики і плашки. Друзі, йде в такому наборі. Так що дивимося, кого цікавить мичики і плашечки. Різних шагів різьми, різьби є у нас. І плашки, і мичики. Так, що ми маємо в цьому наборі? От вороточок такий для плашки. TOPTUL продає інструмент для професіоналів, так що надійний інструмент. Це вороточок такий. І в недоступних місцях, друзі, маємо і такий вороточок. Тобто, де яким користуватися. І також в наборі, не знаю, як правильно називається, я його називаю шагомір, отак, заміряти шаг різьби, тому що ви треба десь прогнати і нарізати різьбу. Так, заміряли штангелем, ну, М шість, М вісім. Ну, а який шаг різьби ви на глаз не завжди зможете оприділити. Для цього є такий от шагомір, по, завдяки якому можна заміряти і нарізати ту різьбу, яка вам потрібна. У такому кейсі пластиковому. Пластик добротний, друзі, надійний такий. Покажу. О. Так що, кого цікавить інструмент, не тільки плашки, мичики, а може другий цієї компанії, звертайтесь в компанію Електромотор. Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber і будете мати надійний інструмент.
Яким приємно буде працювати. Всім мирного неба. Завтра виходні, так що гарних виходних. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.